Доброго вечора, шановні підписники. Тільки що закінчився матч збірної Англії та збірної України. Ми програли, але ми грали достойно. У нас було безліч моментів. Але сьогодні буде у відео безліч пакетиків FUT Birthday. Вітаємо Electronic Arts з цим ахуєнним промо. Головне, що ви починили, зробили нарешті серваки. От, сьогодні буде безліч пакетиків. Пацани, буде ахуєнний дроп. Я відчуваю, зловим Зінченко, Маркіньоша, Жорзіньо, блять, ахуєнні будь паки. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і поширюйте це відео друзям. А ми відкриваємо пакетики. Let's go!
І так, ви бачили тільки що відео з бару, як ми дивилися матч Англія-Україна. Це не важливо, матч вже закінчився. Я обіцяв вам офігенний дроп, зараз будемо це виконувати, старатися. Повезе, не повезе, побачимо. Зараз будемо відкривати піки за Вікенд-лігу. Тут є піки звичайних гравців і пік з героєм. Зразу ми його відкриємо, але після того, як ми відкриємо червоні піки і звичайні піки. Давайте спочатку відкриємо звичайні піки. 84+, дивимося, що нам тут випадає. Тут ми забираємо Маньяна 87, він мені пригодиться для збірки Кройфа. Відкриваємо тут Шкріняр 86, поки що все ок. Відкриваємо тут 86 Лукаку, мене все влаштовує, все прекрасно. Тут відкриваємо цей пік, тут випадає хто? Випадає Манданда. Було б прикольно, якби випав нам Віктор Циганков. Будемо дивитися, може в цьому піці випаде нам Віктор Циганков. Ні, тут випадає Алмада 86 і відкриваємо цей пакетик, дивимося. Тут нам хто випадає? Випадає Паласіос. Доволі, якщо чесно, по рейтингу непогані піки. Зараз ми відкриваємо героя. Зараз я так зберігаю і дивимося, хто нам тут випаде. Я би хотів, чесно, Капдевілью саме більше, бо він би мені підійшов в основний склад. Дивимося, відкриваємо цей пік. Дивимося. Капдевілья! Ха-ха! Ей, ж ти сюди, рідненький Капдевілья! Це дуже-дуже добре. Нам випав Капдевілья. Іди ж ти сюди. Ми беремо Капдевілью, звичайно. Шикарно. Ну це конфета. Ха-ха! Іди ж ти сюди. Зараз переходимо до 47 паків, нас очікує. Дивимося, що нам тут випаде. О, з чесним то компація. Я нічого навіть не хотів говорити. І тут. Ну це. <laughs> Ха-ха! Це прекрасно. Це навіть дуже сильно прекрасно. Відкриємо отакий пакетик, дивимося, що нам тут випаде. Це звичайна карточка, Хорват, ЛМ, Іван Перішич, 84.
Відкриваємо отакий пакетик. Я навіть не дивлюсь, що там вже за пакетики. Інформ! Вау! О, я на секундочку подумав, що це Френкі де Йонг. От буквально на секундочку подумав, але непогано. 10 тисяч за інформ, прекрасно. Так, звичайні два рідких гравця інформ. Француз, воротар, Стів Манданда, 87. Ну, це в такому пакетику це навіть дуже-дуже шикарний дроп. Ще й продаваємо. Уф, шикарно, це дуже шикарно. Так, відкриваємо пак за 50 тисяч. Дивимося, що нам тут випаде. Звичайний гравець. Бельгієць, ЛМ, це Караско 85. Непогано. Чесно, непогано. І інформ, о, дійсно непогано. І так, відкриваємо такі два пакетика. У мене є 75 плюс 5 гравців. Відкриваємо, дивимося, що нам тут випаде. Може, якась special карточка. Дивимося, це іспанець, це М, це Парехо 86, це реально непоганий пак. 85-й. Це хороший пак. Відкриваємо такий пак за 100 тисяч. Дивимося, що нам тут випаде. Це звичайний гравець, боже. Це Марко Верратті. У мене він є. Ой. А, це продаваємо. Тоді файно, файно. Так, 20 відкриємо пак з інформом, 3 інформа. Дивимося, може, Віктором Циганков випаде. Дивимося. О, такі в нас пакетики. Пак Ultimate. Там два паки, відкриємо їх. Я на них нічого не очікую. Це Португалія, це Б, це Рубен Діаш 88, це приємно. І інформ такий. Оу, так це добротний пак. Так, відкриваємо 3, 84+. Дивимося, хто нам тут випаде. Інформ. Ну, Брайтон. Ну, це трошки жахливо, але може щось під ним є. Бензема 91. О, це добре. Це солідний пакетик. 71 плюс, 11 гравців. Дивимося, що нам тут випаде. Звичайний гравець. Ні одного FUT Birthday Cards. Це Кріштіану Роналдо. Вибачаюсь. Це... Сі! Ха-ха. Прекрасно. І безліч дублікатів. Я з ними розберусь. Відкриваємо отакий пакетик. Дивимося, що нам тут випаде. Німець, голкіпер. Айнтрахт 86-й Трап. От так.
Так, у нас залишається таких два пакетика. Відкриваємо отакий. 5 гравців 84+. Інформ. Віктор Циганков. Шикарно. Я дуже радий, серйозно. Вітя в мене. І Модріч, і Тріп'є. Шикарно. Відкриваємо такий пакетик. Іспанія. СТ. Аспас. Рейтинг хороший сьогодні висипає. І крайній пак на сьогодні. Відкриваємо пак. 82+, 10 гравців. Ні одного FUT Birthday. Може, зараз нам випаде FUT Birthday? Ні. Для чого? Це Карім Бензема. 91 рейтинг. Дивимося, що тут може щось в дублікатах буде. Ні. Хороший пак. Але, блін, хочеться FUT Birthday. Ну, напевно, на цьому моменті ми закінчимо відео. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Може, в теорії вийде ще одне відео з пакетиками на цьому тижні, але я думаю, скоріше все, ми зустрінемося з вами з пакетиками через тиждень. Я думаю, там будемо збирати кучу пакетиків, будемо відкривати їх по ходу. Ось, щоб нам випав Алекс Зінченко, може, ще якісь гравці. Ось, ставте лайки, підписуйтесь на канал, поширюйте друзям, коментуйте. Дякую, що ви подивились дане відео. До нових зустрічей. Bye-bye.